Культура страхування і з вами Family Life Insurance. Сьогоднішня тема — це новини страхування. Отже, цікаво, цікавий є розділ, який нам надали наші партнери про новини страхування. Отже, рейтинг лідерів, е, які є на ринку страхування з січня по липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, лідери по зборам, які найбільше зібрали коштів, це страхова група ТАС, Аркс, Інго, Уніка, ВУСО. Усі наші партнери. Ну і ще п'ять наступних не буду називати, але якщо ви бачите в своєму місті офіс цієї компанії, страхуйтеся, заходьте в офіс тої компанії і страхуйтеся. Ем, так, п'ятірку ринку обов'язкової страхування цивільної автоцивілки. Отже, С Г ТАС, Оранта, Княжа, Інго, У С Г. П'ять страхових компаній, які найбільше зібрали. По зеленій карті ТАС, У С Г, П З У, Княжа, Інго, Оранта. Отже, ці компанії зібрали по цивілки по зеленій карті. По каско Аркс, Арсенал, ВУСО, Уніка, Універсальна. Майже всі наші партнери. По страхуванню життю страхова компанія MetLife, компанія ТАС, компанія Граве життя, П З У життя, Arx Life. Отже, ці компанії, які найбільше е, страхують в Україні. Е, дуже цікава інформація. На кінець липня дві тисячі двадцять п'ятого року п'ятдесят один е, ризиковий страховик, було шістдесят дев'ять, і десять, які займаються суто страхуванням життя. Отже, продовжується, е, продовжується чистка ринку, страхові компанії менше і більше до них платоспроможності, більше до них уваги, адже щоб якість і сервіс надавався набагато краще. Підписуйтеся на всі соцмережі, де ви нас бачите. Гарного дня і до перемоги! Все.